Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні ми подивимось 11-й каталог компанії Farmasi. Присвячений він Чорній п'ятниці, і ми почнемо. Збирай знижки в кошик, шукай чорні цінники на сторінках каталогу та купуй за вигідною ціною. 35 товарів з 30% знижкою. Відкриває цей каталог тональні засоби. Ну, в принципі, вони подорожчали, але не так вже, щоб критично. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Вибачаюся. Так. Трошки з настройками у мене сьогодні проблеми. Ну, але так, кількість товару обмежена. Зверніть увагу, хто любить цю тональну основу з ефектом фотофільтру. Зверніть на неї увагу. Деякі відтіночки підуть з каталогу найближчим часом. Так, і перша чорна знижечка наша на Чорну п'ятницю 272 гривні. Крем для стробінгу з ефектом фотофільтру. 272 гривні. Новиночки. Дуже класні оці рум'яна. Єдиний мінус, що немає дзеркальця в упаковці. От це така проблема всіх упаковок. Так, класна оця пудра зараз в мене в використанні. Ну і всі ціни, в принципі, стандартні. Єдине, що буду звертати увагу на супер знижки, супер класні товари. Так, контурінг стік. Хочу собі замовити щось таке, але в мене <laughs> нескінчаєма штучка є. Це бронзер від компанії Wibo. Я, наскільки розумію, це польська компанія. Можливо, а можливо і ні. Ну, тут або німецька. І тут 16 грам, тому <laughs> мені ще вистачить його надовго. Тому навіть не задумуюсь над покупками подібних засобів для себе. Палеточки для обличчя 549 гривень кожна. Так, і знижка. 30% знижка на праймер для повік за умови придбання Палетки з колекції Oasis. Я так розумію, що будь-якої. І ціна на праймер для повік буде 160 гривень. Досить вигідно. До речі, оця палеточка Quattro, судячи з фотографій аналогів, це повний аналог палетки Шарлотти Тілбері. Ну, можливо, я помиляюся, в кого є в наявності Шарлотта, чи колись пробував, чи колись була щось подібне, то напишіть в коментарях, буду рада зворотньому зв'язку. І все ж таки розвінчаємо міф це чи правда. Так, олівчик Експрес також іде з каталогу. Підводка Фломастер. Також кількість товару обмежена, значить вона буде уходити з каталогу. Водостійка туш – це ліміточка, це очікувано, що вона буде уходити. І супер ціна в нас на туш Double Lash. Це подвійний ефект туш 223 гривні. <clears throat> Так, їдемо далі. Засоби для корекції брів. І ще одна супер знижечка затаїлася, 160 гривень на гель для брів. Ну, враховуючи, досить непогана знижка. 229 стандартна ціна каталогу, 160 гривень в даному каталозі. Це штучка. Троколор помада. Лишився в нас один єдиний відтіночок, тому кому він полюбився, закохана у себе, замовте собі про запас, бо ця помада йде з каталогу. Так, матова помадка Мат Руж. Ну, BB помада мені не подобається, тому я багато загострюватись на ній не буду. Помада Stick Stylo 249 гривень, досить непогана ціна, але зверніть увагу, що маленький об'єм 1,8 грам. 5 відтінків, в принципі, досить цікаві. Якщо ще й сходяться з каталогом, буде взагалі прекрасно. Так, Еліт, рідка матова помада, це ліміточка, тому, ну, в принципі, очікувано, що вона скоро піде з каталогів. Це постійна лінієчка матова помада рідка для губ. В мене вона є в 01 відтінку. Прекрасна помада. Все збираюся замовити собі ще 2-3 відтінки і ніяк не зберуся. Ну, можливо, це буде в цьому каталозі.
Хороша знижка в цьому каталозі на серветки для демакіяжу. Звичайно, їх ціна в каталозі 89 гривень. В каталозі листопада 62 гривні. Хороша ціна. Хто хоче спробувати, варто подумати над покупкою. Ну, це два моїх фаворита. Солодкі, класні, обидва з нальотом якоїсь свіжинки. Класні аромати за досить бюджетною ціною. Так, Лямур, Sensation, ну, не поняла. А, Раїна пройшла ребрендінг. Я щось навіть не звернула увагу, як перший раз дивилася каталог. Тепер вона буде в чорному флаконі, можливо, змінився артикул її. Східний гурманський фруктовий аромат. 50, 65 мл. Треба буде спробувати. Досить респектабельно вона виглядає. Так, пульс. Це, я так розумію, чоловіча парфумована водичка, відносна новинка каталогу. Шутерсмен є в мого чоловіка. Класна водичка, 100 мл. Є вона також в каталозі в меншому об'ємі, в об'ємі 50 мл, але класна вода, солоденька. Так, Імперіум, Баолі, думаю ще над покупкою для свого чоловіка, а от Гаучу буду замовляти однозначно. 719 гривень, 100 мл, класна водичка. Ну і от Шутерсмен в меншому об'ємі. Хочу також набрати собі от таких всяких сігнор, б'янок, німф. Спробувати, що це таке і з чим його їдять. Досить непогані ціни на бальзами після гоління чоловічі і парфумовані лосьйони для тіла. Це йдуть жіночі. Так, хороша знижка в цьому каталозі 300 гривень, спрей для тіла, рубінові квіти і дикі ягоди. Звичайна ціна в каталозі 429 гривень, 225 мл. Хороший, класний, великий об'єм за досить непогані гроші. Так, також у нас супер ціна 118 гривень на чоловічі і жіночі роликові антиперспіранти, лаки для волосся. Теж досить непогана ціна за 300 мл.
Так, ну, патчі, вони в каталозі є, але мені їх ніколи не достається, їх якось так швидко розбирають, тому навіть не знаю, що за них сказати. Обожнюю цей ополіскувач для порожнини рота, трошки він подорожчав, але якщо дивитися в розрізі мас-маркету, то лістерин за пів літра коштує так само, а тут все-таки 700 мл. Ну і плюс зареєстрованих, знижка для зареєстрованих в компанії 30, по-моєму, зараз відсотків. Тому дуже і дуже вигідно виходить. Засіб для видалення нагару пригорілих забруднень та жиру Smart Life 199 гривень, 450 мл. Це моє найкраще знайомство з антижиром, ну і взагалі з чимось новеньким, яке тільки було в моєму житті. Тому що, ну, ця продукція мене дійсно здивувала, і іншої я навіть пробувати не буду. Так, рідке мило кухонне для рук Smart Life. Тут іде в нас 500 мл, 139 гривень. Так, рідке кухонне мило для рук, поглинає неприємні запахи, має приємний аромат персика, антисептичну та протизапальну дію, без барвників, замутнювачів і потенційних алергенів, не тестується на тваринах. Ну, як на мене, одні плюси. Так, досить непогано себе показав засіб для миття скла Smart Life, 149 гривень, 500 мл. Класний, добре відмиває, не лишає, господи, розводів, вроді би розводів, щось трохи туго соображаю зараз. Так, порошок для чищення з активним киснем. Теж класна штука, багато хто замовляв в мене і лишилися задоволені цим засобом. Порошок також класна штука, універсальний пральний порошок Smart Life. Добре відпирає, класний порошок, за вполне собі вміняємі гроші, економічний, класно пахне, не потребує додаткового використання кондиціонеру для білизни. Єдине, що, як на мене, невиправдано подорожчали оці бальзами для, ну, універсальні бальзами. 109 гривень за 15 мл, ну, як на мене, це трохи по вухах ріже. Але якщо врахувати, що використання одної баночки це приблизно рік, то, в принципі, не так дорого.
Ну, але все ж таки, 109 гривень трошки дороговато, як на мене. Так, от тут я, навірно, розійдуся і розіграюся трошки. Масочки для обличчя тканинні по 69 гривень кожна. Можливо, навіть замовлю всі, щоб спробувати. Класна ціна, дійсно такої ще не бачила в каталозі, навіть коли ціни були дешевші, тому треба спробувати однозначно. Також непогана знижка на натуральне мило з перлинами і хамам, кусочки по 125 грам, досить великі, по 83 гривні. І набір, представлений в цьому каталозі, доглянута шкіра. Це набір з цих трьох кусочків мила, 118 гривень за набір. Досить вигідно, враховуючи те, що одне милко коштує 59 гривень. Ну і виходить, що в перерахунку береш два, купуєш два, отримаєш три. Також досить хороша ціна в цьому каталозі 55 гривень на лінієчку кремів для рук тридцяточок 30 мл. Класні креми, неймовірні аромати, все прекрасно, варто брати. 55 гривень – це досить вигідно за об'єм 30 мл в даний момент. І хто ще не встиг спробувати або вже встиг спробувати і полюбив цю лінієчку кремів для рук, зверніть увагу, що вона востаннє в каталозі, і ціна кожного крема по 99 гривень. Так що запасайтеся, в кого були на них види. Лінієчка Botanics. Неоднозначна лінійка, як на мене. Плюсів в ній, звичайно, більше, ніж мінусів, але один єдиний такий великий мінус, який я можу для себе відзначити, це те, що продукти рідкуваті. За рахунок цього розхід збільшується, бо неможливо проконтролювати, скільки ти налив, бо тільки починаєш лити, а в тебе вже вся долоня в тому шампуні. Так само гелі для душу трошки рідкуваті, як на мене, можливо, їх варто було би компанії зробити трошки густішими. За рахунок цього розхід був би менший і все в них було би прекрасно. Але з функціоналом цих засобів в мене проблем не виникло. Шампунь в мене був з шавлією, і є в мене в запасах гель для душу з вербеною, якщо не помиляюсь. Да, з вербеною. Навіть перший раз не поплутала лінійки.
Так, а ми йдемо далі. І далі ми бачимо аромати моря, набір. Набір з шампуню і гелю для душу 249 гривень. Класний наборчик, прекрасний шампунь, проблема в ньому все та ж. Він трошки рідкуватий, так само і гель для душу. Як на мене, він рідкуватий. Більше проблем я за ним не побачила. Також в цьому каталозі представлений крем для рук і мило рідке для рук з ароматом моря. І далі ми бачимо, в цій лінійці був набір шампунь і гель для душу, а тут у нас іде з оливкою мило для рук і крем для рук 189 гривень, ціна набору. Так, оце просто моя любов. Не знаю, як в кого, а я закохалася в Magic Nectarine. Це піна для ванн і гель для душу 2 в одному. Він був в от такій от лінійці. Зараз його перевипустили. Але я якраз зареєструвалася в компанії, коли попередня лінійка йшла з обігу. Ну і зрозуміло, що ніхто не знав, чи буде вона знову, чи не буде. Ну і пощастило, в мене тепер є один в запасах зі старої лінійки Magic Nectarine і один з нової, в новій упаковці. Але результат в них один той самий, віддушка, аромат той самий. Все прекрасно, я задоволена, як слоник. Так, а ми переходимо до чоловічої лінійки, і тут вже нас багато чим можна порадувати. Мило чоловіче для обличчя і тіла 76 гривень. Так, чоловічий шампунь 132 гривні, супер ціна. І також на знижці чоловічий крем для обличчя та навколо очей Шейлмен 118 гривень. Продукція даної лінійки прекрасна. Віск для укладки волосся беру чоловікові неоднократно. Навіть зайшла піна для гоління, що для нього рідкість. Він у мене любитель гелів для гоління, тому у нас так совпало. Oriflame йому не зайшов, а от саме Farmasi йому дуже сподобалось. Так, набір бестселерів. Це набір у нас картинових догляд. 399 гривень, базовий догляд за волоссям, кондиціонер, маска і відновлювальний шампунь. Входять в склад набору. Так, догляд за зубками. В цьому каталозі в нас, по-моєму, менше паст, може і так само. Зубна паста Алоe Гель – це любов моя любовна. Але Whitening лінійка також подобається, є постійно у нас в догляді.
Відбілююча лінійка — це складські в нас залишки. Ну, тут виділила в каталозі пару сторінок з складськими залишками. Далі ці лінійки будуть уходити з нашого каталогу. Кому сподобалася відбілююча лінійка або шампуні з екстрактом чеснику та масочка для волосся, замовляйте про запас, бо ця продукція буде йти з каталогу. Так, а ми потрошки переходимо до побутової хімії. Буду знову дуже хвалити оці серветочки для прибирання. Класні, хороші аромати, економічні в використанні, дуже їх люблю і буду хвалити, напевно, <laughs> поки вони будуть в каталозі. Класний продукт за хороші, досить непогані гроші, 149 гривень за 40 штук. Це хороша ціна, вистачає їх надовго. І, в принципі, на прибирання в мене уходить там 2-3 максимум серветки. Так, обмежена кількість товару — це засіб для чищення поверхонь універсальний. Засіб для чищення дерев'яних поверхонь. Ага. Скоріш за все, що будуть іти з каталогу. Так, засіб для виведення плям мені не зовсім зайшов, мені більше подобається оцей Оксиклін, але ціна вже захмарна, просто 729 гривень. Кондиціонер для білизни класний, але використовую я його рідко. Мені, в принципі, банки хватає дуже надовго, бо використовую тільки для рушників і постільної білизни, більше ні для чого. Так. Мультики обожнюю, використовую для миття підлоги, але, в принципі, можна для всього їх використовувати. Це максимально універсальний засіб для чищення мармуру, килимів, кухонного начиння, кахлю, ванних кімнат, туалетів, витяжок пластикових і сталевих поверхень. Забезпечує свіжий аромат на тривалий час. Так, прибирання дому в нас наборчик з'являється в каталозі, і до нього входить засіб для видалення накипу та іржі і засіб для чищення унітазу. Такий собі наборчик, якщо чесно.
Так, рідкий засіб для миття посуду у нас на знижці 216 гривень замість 309, можливо, замовлю собі про запас. І засіб для видалення жиру, той, що в нас в каталозі йде більш шкодуючій поверхні, не такий потужний, як Smart Life, тому придивіться, кому було цікаво. Особливих знижок в цьому каталозі на вітаміни не передбачається, наскільки я пам'ятаю. Ну, але, в принципі, вони не зовсім виросли сильно в ціні. B12, D3 вітамін. Так, порційний колаген 15 пляшечок по 50 мл. Спіруліна. Жіночі і чоловічі вітаміни по 609 гривень, кожна баночка по 60 таблеток в кожній з них. Дієтична добавка кальцій, магній, колаген 369 гривень. Формула краси 609, колаген 30 таблеток. Формула краси також 30 капсул, джида капсулки. Рослинний напій алоє з манго 859 гривень за 459 мл. 450, перепрошую, мілілітрів. Так, екстракти трав з натуральним чаєм 419 гривень за упаковочку по 30 стіків в кожній. Кави всякі різні. Так, це у нас що? Кава з цикорієм 16 стіків, 109 гривень. Угу. Тут ще є отака з меленим ячменем і житом. Це щось новеньке чи що? Чи я щось путаю? Ні. Ні, все ж таки не путаю. Коктейль для контролю ваги в сашетках по 99 гривень. Ну, як на мене, трошки дорого. Але, в принципі, і сам коктейль подорожчав 1829 гривень за 520 грам. 540, якщо в варіанті з шоколадом. Ну, не знаю. Ель-карнітін з'явився знову в продажі. Так, тут 15 штучок, також 15 пляшечок по 50 мл.
Угу. Тут якась акція, але трошки не зрозуміла. Дуже класні позиції. Це гель з паприкою і гель інтенсивний масажний з кінським каштаном. Є вони в різних об'ємах: 150, 250 і 500 мл. Так, лінійки для волосся сухого та пошкодженого, ламкого та пошкодженого. Дуже хвалять ці лінійки шампунів. Не знаю, наскільки вони дійсно класні, але їх хвалять, їх замовляють. Шампунь для об'єму, лінійка для регенерації пошкодженого волосся. Також тут зверніть увагу, що є набір досить вигідний. Догляд за волоссям, відновлюючий шампунь Reviving, маска для волосся і олійка для волосся в наборі. Набором трошки вигідніше так брати. Орієнтовно гривень на 200 виходить дешевше. Так, це я з вашого дозволу пропускаю. Ну, лінієчка Доктор Тюна, листові маски. Хороша ціна на чорну маску плівку для обличчя. Так, і тут прямо от супер так супер знижка. Крем проти зморщок миттєвої дії. Це в сашетках 30 штучок по 0,3 мл, 601 гривня. Так, і на нічну маску для обличчя Age Reversist 475 гривень за 50 мл. Класна ціна, враховуючи, що звичайно в каталозі 679 гривень. Так, тут у нас стандартні ціни каталогу. Лінійка Lumi Radiance. В цьому каталозі представлена набором 1199 гривень, очищуючий гель для обличчя, відновлюючий тонік, відбілювальна маска, сиворотка, вибачаюсь, відбілюючий крем для обличчя і відбілювальний крем для шкіри навколо очей Lumi. Досить непогана ціна за повний догляд за обличчям. Так, також в наборі представлене загоєння шкіри. Це в нас лінійка з чайним деревом іде, тонік, очищуючий гель, крем для обличчя і крем-бальзам. 699 гривень за набір. Також досить непогано. Календула в нас по стандартних цінах представлена і наборчик Аква.
Я так розумію, що це повна лінійка також. Очищуючий гель, сироватка, зволожуючий крем для обличчя і відновлюючий крем для шкіри навколо очей. Так, це повна лінійка, 999 гривень. Не знаю, чи буду замовляти, бо, як показала практика, вся лінійка до мене не доходить. Вона десь <laughs> на стадії замовлення десь кудись уходить по руках. Я її ще ні разу додому не донесла повністю всю. Так, останній раз в каталозі. Зубна паста з гелевою текстурою чутливо, чутливо доглядає за зубами, ротовою порожниною. Так, 219 гривень, і вона востаннє в каталозі. Не біда, бо я люблю іншу лінійку. Так, супер ціни, супер знижки на лінієчку Sun. Так, кількість товару обмежена. Набір з ефірних олій Essentials Oils 2929 гривень. І він буде уходити в нас з каталогу. Ну, і я так розумію, що всі олійки будуть поступово виходити з каталогу. Ну і все. Це був весь мій огляд каталогу 11 компанії Farmasi, який присвячений Чорній п'ятниці 2023 року. Дякую вам за перегляд. Безмежно дякую всім, хто підписався. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Бажаю вам мирного неба, а ми ще побачимось.